Росгвардия в специальной военной операции.
Це військовослужбовці Росгвардії. Вони з перших днів повномасштабного вторгнення воюють проти України. А це наближений до Путіна підсанкційний російський олігарх Михайло Фрідман, який має бізнес у різних сферах, як в Росії, так і в Україні.
Спасибо.
Що їх поєднує? Схеми з'ясували, що російський бізнес Фрідмана широко залучений до співпраці як з військовими та силовиками Р Ф, які беруть участь у війні проти України, так і з великим підсанкційним підприємством, яке забезпечує російських військових формою та харчуванням. Про все це, а також про перспективи конфіскації майна у Фрідмана через співпрацю з військово-промисловим комплексом Р Ф розкажемо далі. Ви дивитесь «Схеми» – проєкт розслідувань Української служби «Радіо Свобода». Мене звати Георгій Шабаєв. Бійці Федеральної служби військ Національної гвардії Російської Федерації, скорочено Росгвардія, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року беруть активну участь у повномасштабній війні з Україною.
Важнейшая функция Росгвардии – обеспечение безопасности объектов особой важности.
Один із таких об'єктів – захоплена Росією Запорізька атомна електростанція. Раніше ми у схемах показали командирів Росгвардії, які керували операцією з силового захоплення АЕС.
Было принято такое решение, и я очень рад.
Але в Україні росгвардійці не лише виконують накази з охорони стратегічних об'єктів на захоплених територіях,
Мы занимаемся непосредственно разведкой, корректировкой целей при уничтожаемых. Мы принимаем самое непосредственное участие в боевых действиях.
а ще переслідують місцеве українське населення, розшукуючи та караючи незгодних з окупацією.
В городе Васильевка Запорожской области росгвардейцами был задержан местный житель, сообщавший противнику координаты расположения российских подразделений.
Розслідування схем виявило, російський бізнес олігарха Михайла Фрідмана співпрацює з Росгвардією, надаючи їй послуги зі страхування.
Бизнес-принципы построения этого бизнеса, продолжение твоих человеческих принципов.
В Україні Фрідмана знають за діяльністю його бізнесу – Альфа-банк, нині це Сенс-банк, Київстар, Моршинська.
Что действительно для меня является предметом, ну, определенной гордости, что ли.
В Росії Фрідмана також добре знають, з-поміж іншого, за діяльністю Альфа-страхування, яким олігарх разом з бізнес-партнерами володіє через групу компаній «Альфа-Груп».
Наша история началась в девяностых. Практически сразу мы вошли в большинство сегментов молодого российского рынка. От страхования мобильных телефонов до морских судов, космических аппаратов и ядерных рисков.
Альфа-страхування позиціонує себе як сучасну страхову компанію, мета якої – захист цивільних осіб, їхнього майна, помешкань, автомобілів тощо.
И никакие поребрики нам не страшны.
Утім, рідко згадується ще один напрямок – це страхування службового транспорту російських силовиків та військових. Ця співпраця приносить йому державні контракти на сотні мільйонів рублів. Допоміг нам це встановити офіційний сайт державних закупівель Росії. Так ми з'ясували, що Альфа страхування – це, зокрема, багаторічний страховий партнер Росгвардії. За останні п'ять років Росгвардія навіть вийшла в топ державних замовників послуг Альфа-страхування. Лише її центральний підрозділ уклав з компанією Фрідмана контрактів на сто мільйонів рублів, а сумарно по Росії щонайменше на двісті вісімдесят мільйонів. В Росії такий тип страхування має абревіатуру ОСАГО, що розшифровується як обов'язкове страхування автоцивільної відповідальності. Якщо росгвардієць на службовій машині потрапить в Д Т П, то всі витрати на відшкодування ремонту авто іншого учасника аварії замість Росгвардії покриє Альфа-страхування у розмірі до чотирьохсот тисяч рублів. А якщо в цій Д Т П через росгвардійця хтось постраждає фізично, то компанія Фрідмана покриє виплати до півмільйона рублів. Чи поширюється страхове покриття під час перебування окупантів на цьому транспорті на українській землі? Телефонуємо на гарячу лінію.
эл эн эр, дэ эн эр до первого января двадцать четвёртого года не действует ОСАГО.
А Херсонская, Запорожская?
К сожалению, на данной территории ОСАГО не действует. Надо вызывать ГИБДД, составлять протокол и разбираться на месте.
Але тут не виключають, що це може змінитися.
Информация у нас такая, что до первого января двадцать четвёртого года не действует. Потом неизвестно будет, как будут идти военные действия.
Можливо, що російська страхова компанія Михайла Фрідмана співпрацює лише з тими підрозділами Росгвардії, які не беруть безпосередню участь у вторгненні в Україну та виконують накази виключно на території Росії.
Пять утра. Автобус с личным составом Росгвардии и машины заезжают на плац базы специального подразделения. Здесь ребята проходили подготовку. Отсюда выдвигались для выполнения спецзадания на Украину. Главный росгвардеец области Иван Ванчугов благодарит каждого лично.
Товарищ полковник, личный состав сводного отряда Первого управления Росгвардии по Брянской области прибыл из служебной командировки.
Полковник Іван Ванчугов, якому на відео річної давнини доповідає росгвардієць, керує управлінням Росгвардії по Брянській області. А це акт наданих послуг за контрактом, укладеним між Московським центром матеріально-технічного забезпечення Росгвардії та Альфа-страхуванням, який ми знайшли на сайті Госзакупки, датований кінцем дві тисячі двадцять другого року.
Тут зазначені суми, які різні військові частини Росгвардії, як власники транспорту, виплатили компанії Фрідмана за страхові поліси протягом цього року. Серед них згадане управління Росгвардії по Брянській області, яким керує полковник Ванчугов, а також структурний підрозділ цього управління. Разом вони перерахували компанії Фрідмана понад один мільйон рублів, щоб застрахувати службовий автопарк. Ми знайшли численні підтвердження, що військовий транспорт, застрахований у Р Ф компанією Фрідмана, безпосередньо задіюється росгвардійцями для ведення війни в Україні. Ось, наприклад, квітень дві тисячі двадцять другого року. У Воронезькій області помічають колону КАМАЗів з триколорами та символікою російського вторгнення. Місцеве видання звітує, з України повертаються бійці Росгвардії. Роздивляємось номери вантажівок. Одна із них, за даними російського держреєстру власників автомобілів, належить військовій частині шістдесят шість вісімдесят один, що дислокується в місті Калуга. І ми знову знаходимо цей підрозділ у контракті між Альфа-страхуванням та Росгвардією. Ця В Ч разом з головним управлінням по Калузькій області та ще один її структурний підрозділ заплатили компанії Фрідмана за страхування службового транспорту, в тому числі і цього КАМАЗу, більше мільйона рублів. Ще один КАМАЗ з тієї колони, що повернулась з України навесні минулого року. Вантажівка належить управлінню Росгвардії у Воронезькій області. Компанія Фрідмана, згідно з даними контракту, також застрахувала транспорт цього управління, і в тому числі цей КАМАЗ. Для цього Росгвардія зробила внесок у майже один мільйон рублів. А ось іще одна урочиста подія у російському місті Тула. На відео, що зняте дев'ять місяців тому, місцеві зустрічають бійців Росгвардії. Вони повертаються з України після виконання бойових завдань. Роздивляємося номери КАМАЗів у колоні. З'ясовуємо, що один із них належить управлінню Росгвардії по Тульській області. Він застрахований компанією Фрідмана. Про це свідчить контракт, укладений Альфа-страхуванням з Росгвардією, згідно з яким цей підрозділ заплатив за страхування службового транспорту загалом понад вісімсот п'ятдесят тисяч рублів за підсумками дві тисячі двадцять другого року. Михайло Фрідман став одним із перших російських олігархів, який потрапив у санкційний список Є С ще наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого. В обґрунтуванні було сказано, Фрідман має міцні зв'язки з адміністрацією Путіна, збудував бізнес за рахунок наближеності до влади. Фрідман з цим не згодний, намагається усіляко опротестувати накладення санкцій. А це теж весна дві тисячі двадцять другого. Київщина. Неподалік від селища Димер спецпризначенці української розвідки розбивають колону росгвардійців. Згодом публікують знайдену на місці документацію майора Максима Павленка, командира сімсот сорок восьмого окремого батальйону спецпризначення при Далекосхідному центрі Росгвардії, що дислокується у місті Хабаровськ. У документі перелік зброї, яка була видана батальйону.
А ось прес-реліз Альфа-страхування за серпень дві тисячі двадцять другого. У компанії повідомляють, що застрахували автопарк із трьохсот сорока машин Далекосхідного центру при Росгвардії, того самого, який намагався зі зброєю прорватися у Київ.
Сотрудники Росгвардии ежедневно находятся на передовой защиты правопорядка наряду с другими служителями закона.
Ми знайшли і більш свіжі приклади співпраці компанії Фрідмана з російськими силовиками. Ось акт виконаних робіт від листопада минулого року, підписаний між Альфа-страхуванням та Приволзьким центром при Росгвардії. Тут серед підрозділів, яким компанія Фрідмана надала послуги зі страхування, є військова частина п'ятдесят п'ять дев'яносто вісім, яка дислокується в місті Казань. За цими чотирма цифрами ховається російський двадцять шостий загін спецпризначення «Барс». Бійці цього загону, за даними розвідки, брали участь у війні проти українців.
И вот, так сказать, уже в течение этого длительного времени э, все это работает.
Але з-поміж російських силовиків компанія Фрідмана співпрацює не лише з Росгвардією. Ось свіже відео з окупованого Маріуполя, зняте у квітні цього року місцевим мешканцем. На вулиці запаркований автомобіль УАЗ. Поруч із ним окупанти у військовій формі, які перевіряють документи у місцевих. Розпізнаємо номери авто. Цей УАЗ-Патріот належить Головному управлінню Міністерства внутрішніх справ у місті Санкт-Петербург та Ленінградській області. І він теж у Р Ф застрахований російською компанією Фрідмана. Ми знайшли його у переліку автомобілів цього управління, застрахованих альфа-страхуванням. Більше того, наше розслідування виявило, що захист альфа-страхування поширюється і на службовий транспорт тих військовослужбовців, які відповідають, зокрема, за особисту безпеку президента Росії Володимира Путіна. Ось контракт за сьоме лютого дві тисячі двадцять третього року з військовою частиною двадцять шість сто шістнадцять. Мета договору – надання компанією Фрідмана послуг із обов'язкового страхування цивільної відповідальності власників транспортних засобів. Такий самий, як ми вже бачили з Росгвардією. Термін дії контракту до кінця листопада дві тисячі двадцять третього року. Ця військова частина підпорядковується Головному управлінню спеціальних програм президента Росії, яке, з-поміж іншого, забезпечує функціонування спеціальних об'єктів президента Р Ф, які в народі називають бункерами Путіна.
Хочу поблагодарить сотрудников эф эс бэ, эс вэ эр, эф эс о, Главного управления специальных программ за компетентность и мужество.
Простими словами, окрім росгвардійського транспорту, альфа-страхування Фрідмана страхує підрозділ, який захищає самого Путіна.
Мы гордимся нашей историей и нашей командой.
Втім, як з'ясувало наше розслідування, альфа-страхування – це не єдиний бізнес Фрідмана, який надає підтримку російській армії. Це звичайний сухпай російського солдата.
А це його зарплатна картка. На обох цих речах є напис «Воєнторг». Це назва торгової марки і одноіменного російського акціонерного товариства, мажоритарним власником якого є Міністерство оборони Російської Федерації. Завдання воєнторгу – забезпечення побутових потреб російських військових, починаючи від комплектів польового харчування і закінчуючи пошивом та пранням військової форми. А що ж поєднує воєнторг з Михайлом Фрідманом?
Теперь военнослужащие, их семьи и все жители военных городков смогут покупать продукты и продовольственные товары в магазинах ведущей торгово-розничной компании.
Компания икс пять Retail Group, куда входит федеральная торговая сеть «Пятерочка» и «Военторг», открыли первые магазины под совместным брендом «Военторг Пятерочка».
Фрідман та його бізнес-партнери є власниками великого російського активу ікс п'ять Retail Group, яка управляє крупною мережею роздрібних продуктових магазинів на території Р Ф. Серед них «П'ятерочка».
Идем в гости каждый день.
Це відео датовано дві тисячі чотирнадцятим роком, коли Росія вже окупувала Крим та вторглась на території Донеччини та Луганщини, у Московській області відкрився перший магазин «Воєнторг П'ятерочка». З цього моменту і розпочалася публічна співпраця компанії ікс п'ять Retail Group Фрідмана та акціонерного товариства «Воєнторг» Міноборони Росії. Воєнторг отримав право на використання логотипу та назви «П'ятерочка». При цьому самі торговельні приміщення належать державному воєнторгу, який отримує відсоток від загального обігу, а «П'ятерочка» впроваджує тут свої рітейл-технології та відповідає за поставку товарів. Така співпраця на тлі вторгнення Р Ф в Україну мала чималий успіх. Починаючи з чотирнадцятого року, мережа роздрібних магазинів спільного бренду «Воєнторг П'ятерочка» розрослася по всій Росії. Загалом, станом на дві тисячі двадцять перший рік було відкрито близько п'ятдесяти точок в різних регіонах, як у Москві, так і в закритих військових містечках.
Но тот факт, что люди принимают в этом участие, нам кажется очень важным.
У червні минулого року Євросоюз та Швейцарія ввели санкції проти воєнторгу. Причина – матеріальна та фінансова підтримка дій, які підривають суверенітет та незалежність України. Але, можливо, після двадцять четвертого лютого ікс п'ять Retail Group Фрідмана припинила співпрацю з воєнторгом Міноборони. І знову відповідь – ні. Ми знайшли чимало згадок про відкриття нових спільних магазинів та реконструкцію старих вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ось, наприклад, у серпні минулого року у місті Енгельс Саратовської області відкрили черговий, вже п'ятдесят сьомий магазин «Воєнторг П'ятерочка». В Росії Енгельс називають столицею дальньої авіації, в Україні – містом з аеродромом, з якого злітають важкі бомбардувальники і запускають ракети по українських містах. Дочка міноборонівської компанії «Воєнторг», яка опікується цим партнерством, «Воєнторг Рітейл», Також згадується у санкційному списку Євросоюзу. З-поміж іншого, фірма випускала футболки під брендом армії Росії з символікою російського вторгнення. Саме воєнторг «Рітейл» досі має ліцензію на використання брендів компанії Фрідмана «П'ятерочка» і «П'ятерочка Універсам», якою активно послуговуються, відкриваючи все нові і нові спільні магазини. І це ще ми детально не розповідаємо про те, як часто в супермаркетах «П'ятерочка» просто проводять акції на підтримку російських військових, які зараз воюють в Україні, збираючи для них продукти. Ми надіслали запити до Альфа страхування та ікс п'ять Retail Group з проханням прокоментувати віднайдені нами факти. Поки відповіді ми не отримали. Поцікавились схеми і у Євросоюзу, чи не є така співпраця підставою для запровадження санкцій проти двох бізнесів олігарха. Редакція оприлюднить відповідь, щойно її отримає. Ми також окремо звернулись із проханням про коментар до самого Михайла Фрідмана. Ось що він відповів схемам.
Я з лютого дві тисячі двадцять другого року вийшов з усіх органів управління усіх вище перерахованих компаній. І взагалі всіх російських та іноземних компаній, акціонером яких я є. На даний момент я не маю права брати участь в роботі цих компаній в жодному вигляді. Вам варто ваші питання адресувати напряму керівництву компаній.
В дві тисячі сімнадцятому році олігарх визнавав, що його фінустанова «Альфа-банк», в Україні цей банк теж працює, але віднедавна має назву «Сенс», обслуговував оборонні підприємства Російської Федерації, але припинив це робити через вплив західних санкцій. Утім, той же санкційний тиск не завадив компаніям Фрідмана продовжувати страхувати службовий транспорт численних підрозділів російських силовиків і військових, які беруть участь у повномасштабній війні проти українців та силовими методами утримують панування окупаційного режиму на тимчасово захоплених Росією територіях. Продовжує бізнес Фрідмана у Росії і співпрацю з державним воєнторгом, який забезпечує окупантів найбільш необхідним – формою та харчами.
Люди хотят по, по возможности как-то избежать конфликтов.
Михайло Фрідман – один із найбільших підсанкційних російських олігархів, чиє майно досі не було конфісковано Україною. Відповідно до закону, співпраця з військовими Р Ф є вагомим аргументом для стягнення в дохід держави активів людини, щодо якої Ер Ен Бе О ввела санкції. Ключову роль у цьому відіграє Мін'юст. Добрий день. Ми озвучили відомству наші знахідки.
По Фрідману у нас було багато інформації, є багато інформації по активам. Тут реально цікаво, тому що можна прослідкувати зв'язок з агресією, страхування військових частин – це чудово. Нам потрібно довести колабораціонізм, Співпрацю з агресією, виправдання агресії, підтримку агресії. Тобто практично усі критерії для конфіскації зводяться до цих аспектів. Механізм буде виглядати так. Ми зараз оцю інформацію ми точно зв'яжемося з правоохоронцями, щоб вони разом з нами це змогли підтвердити процесуально і щоб ми могли надати це суду.
На цьому все. З вами були «Схеми» – проєкт розслідувань Української служби Радіо Свобода. До зустрічі!